Чи може вся трагедія війни, весь її жах вміститися в кілька хвилин із життя одного єдиного солдата? Виявляється, може. Генріху Беллю у своєму шедеврі 1950 року «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа» вдалося саме це. Давайте розберемось, як одна єдина незакінчена фраза на дошці змогла розкрити біль цілої епохи.
Історія одразу занурює нас у загадку, яку ми будемо розгадувати разом із головним героєм. Його шлях починається десь у палаючому місті, а веде до імпровізованого шпиталю. І от саме тут кожна деталь, кожен предмет викликає дивне тривожне відчуття дежавю.
Спробуймо просто уявити цю сцену. Молодий хлопець, якого всього 3 місяці тому забрали просто зі шкільної парти, лежить на ношах. Його несуть коридорами, кожен поштовх віддається нестерпним болем, але його свідомість відчайдушно чіпляється за знайомі образи, намагаючись зрозуміти, де ж він.
І от що відбувається в його голові. Він намагається себе переконати, знайти логічне пояснення. Ну, звісно, всі класичні гімназії, мабуть, схожі одна на одну. Він відчайдушно відмовляється вірити, що повернувся до власної школи, бо якби це було так, серце б точно відгукнулося. А воно мовчить.
І от, поки його несуть, він, по суті, проходить повз експонати своєї освіти. Те, що колись було символом знань і високої культури, тепер виглядає як артефакти в музеї мертвого міста.
Перед його очима пропливає цілий калейдоскоп образів. Спочатку погруддя Цезаря, Цицерона, всі ті ідеали стародавнього Риму, які йому старанно втовкмачували в голову, уособлення імперської слави та залізного порядку.
Далі гіпсові зліпки з грецьких скульптур. Це ідеали краси, героїчні міфи, все це мало б формувати його естетичний смак, а насправді ж готувало до так званої героїчної смерті.
Потім він бачить портрет Ніцше. Великий мислитель, чиї ідеї були так цинічно викривлені, спотворені і поставлені на службу жорстокій, нелюдській ідеології. І нарешті фінальний акорд – галерея героїв нації. Від Фрідріха Великого через Бісмарка і аж до Гітлера. Пряма лінія військових та політичних лідерів, яку подавали як єдиний правильний шлях для наслідування.
Гаразд, давайте на секунду зупинимось. Що ми бачимо? Це ж цілий освітній конвеєр, гуманістичні ідеали, мистецтво, філософія – все було перекручено, вивернуто на виворіт, щоб створити ідеологію, яка готувала молодих хлопців до жертовної славетної смерті.
І тут, серед усього цього, він помічає деталь, що вибивається з ряду. Ледь помітний слід на стіні, контур знятого хреста. Це ж неймовірно потужний символ. Символ зради школою своїх гуманних, християнських основ на користь нацистської ідеології. Слід, який виявився сильнішим за будь-яку фарбу.
Напруга наростає, подорож солдата добігає кінця, його заносять до кабінету малювання, який тепер перетворено на операційну. Саме тут, у цьому місці, на нього чекає фінальне нищівне откровення. Тільки уявіть цей контраст: стерильна, холодна атмосфера операційної у кімнаті, яка колись була місцем для творчості, для мистецтва. Тепер тут панує холодний, байдужий жах. І ось воно, на дошці, уламок фрази, незаперечний доказ, написаний його власною рукою, лише кілька місяців тому. У цю мить усі сумніви, усі спроби заперечення зникають. Він удома. Отже, що це за фраза? Це ж уривок зі знаменитої епітафії 300 спартанцям. Той самий античний ідеал патріотичної смерті, який нацистська пропаганда взяла на озброєння. Їх роками вчили, що померти за вітчизну – це найвища честь.
І ось тут, у цій точці, відбувається страшне зіткнення. З одного боку, ідеал славетної смерті, про який так гарно розповідали на уроках, а з іншого – жорстока, кривава реальність, яку юнак ось-ось усвідомить у повній мірі.
У ту саму мить, коли він впізнає свій напис, він бачить і себе. І розуміє, його тіло – такий самий уламок, як і це речення на дошці. Понівечене, незавершене. Як він може дописати цю фразу, коли в нього немає рук? Як він може знову підійти до дошки, коли в нього немає ніг?
І яке ж його останнє слово? Прошепотіне шкільному сторожу. Не про славу, не про батьківщину. Він шепоче «молока». Просте дитяче прохання. Уся пропаганда, уся ідеологія злітає як лушпиння і залишається лише беззахисна дитина.
Але знаєте, ця особиста трагедія – це щось значно більше. Це не просто історія одного солдата. Це дзеркало, в якому повоєнна Німеччина побачила свої власні руїни. Не тільки фізичні, а й моральні.
Оповідання Белля – це хрестоматійний приклад цього руху, літератури руїн. Це була спроба подивитися в обличчя власній катастрофі, розібрати завали не лише в містах, а, що важливіше, в душах і головах.
Адже цей безіменний герой – це не просто людина. Він уособлює тисячі, десятки тисяч таких самих юнаків. Їхні життя були принесені в жертву збанкрутілої ідеології, якої їх навчили у стінах, що мали б давати знання та гуманізм.
І врешті-решт ця історія залишає нас із питанням, яку ціну насправді платить людство за війну? Це прохання про молоко, таке просте і дитяче, показує, що війна знищує не лише тіла, вона знищує саму суть людяності, перетворюючи високі ідеали на попіл. Залишаються лише незакінчені речення та назавжди скалічені долі.